Чому важлива децентралізація? Тому що кожен, кожна область може дати собі раду, дати їй більше повноважень, більше відповідальності, тоді громада стає активною. Вона починає працювати спільно разом з владою, вона починає пропонувати проекти. Даний форум показує, що така співпраця, наприклад, з нашими сусідами-поляками може нам відкрити нові можливості у транскордонній регіональній співпраці, власне, з нашими побратимами чи сусідами, які є поруч. Ну, добрий приклад – це Вишеград Плюс. Колись в минулому це добра транскордонна співпраця чотирьох країн – Чехії, Польщі, Словаччини і станом на і Угорщини. І станом на сьогодні вони показали, що вони собі до сусідства беруть Вишеград Плюс, це ще Україна, де ми вибудовуємо безпековий е, такий пояс, який фактично сьогодні є таким, ну, зоною, напевно, безпековою для всієї Європи. Це, власне, той момент, коли ми розуміємо, що спільно разом ми можемо подолати і ворога, і спільно разом ми можемо побороти навіть ті проблеми, які сьогодні виникають економічні, чи соціальні, чи, знову ж таки, в освіті, в екології. Тобто це той момент, коли ми можемо, об'єднавшись спільно разом, досягнути перемоги.
Скажіть, будь ласка, який чинник є визначальним при створенні територіально-адміністративної громади, власне? Тому що Трускавець зараз має таку проблему, що міський голова Трускавця презентував програму, де долучаються п'ять сіл, в тому число числі село Орів, яке є з Сколівського району, хоча попередній перспективний план включав всього два села – Модричі і Станилів. Тобто, як би ви могли проаналізувати цю ситуацію? І, власне, громада міста занепокоєна такою ситуацією.
Є один критерій, на мою думку, який визначає можливість створення громад. Це комфортність життя людей. Ми повинні не просто зробити щось для галочки чи для того, щоб перекроїти карту області. Ми повинні сьогодні зробити такі утворення, де людям жили би краще. І ми сьогодні повинні думати над тим, щоб кожен населений пункт при об'єднанні чи при переході з однієї адміністративної одиниці в іншу давав синергію. Це є визначально. Ну і для цього потрібні і фінансові ресурси, і інфраструктура, і робота для людей, але це є ті чинники, які дають мету. А мета є комфортне, заможне життя людей.
Ну, думка громади Трускавця є обов'язковою в цьому питанні?
Звичайно, ніхто не буде приймати рішення, не обговоривши його з людьми і не обговоривши це можливості з різними громадами. Тобто я переконаний, що насильство в даному випадку є неприємним.
А хто буде скликати громадські слухання, власне, в місті?
Чи є наступне запитання?
Хто має ініціювати? Міський голова, громада, громадські організації, Львівська обласна рада?
Для мене, для мене не важливо, хто буде ініціювати, хоча на сто відсотків я знаю, що якщо не буде місцевої ініціативи, то це зробить організація, яка сьогодні для цього є створена. Це є Офіс реформ, який працює на Львівщині, але я переконаний, що громада Трускавця є настільки активна і самодостатня, що таку ініціативу вона проявить самостійно.
Скажіть, будь ласка, ви почали говорити про Трускавець. Міський голова Трускавця Андрій Кульчинський кілька місяців тому в обласній раді презентував проект територіально, територіальної громади, в яку включив п'ять населених пунктів, в тому числі Орів, Уличне, Доброгостів. Власне, цей проект суперечить перспективному плану, який був затверджений у дві тисячі п'ятнадцятому році. І це викликає занепокоєння трускавчан, тому що цей проект, який Кульчинський презентував, він не був обговорений в місті. Тобто не було громадських слухань, не було вислухано думки, я не знаю, фахівців, ну, взагалі мешканців міста, скажімо там. Як громаді міста на це вплинути?
Ви повинні розуміти і доносити тих, хто читає, слухає, дивиться ваші медіа, про те, що процес децентралізації, він з одного боку є неминучий, а з другого боку на якомусь етапі, очевидно, втратиться так звана добровільна компонента. Це було однаково у всіх країнах. Ми спілкувалися з колегами з країн Балтії, ми спілкувалися з колегами з Польщі, ви їх сьогодні можете спитати на цю саму тему. Тобто в якийсь момент, коли вони не домовились самі, за них домовилися наші колеги, котрі зараз сидять також з нами разом на форумі, тобто парламентарі.
Я знаю.
Тому е, часу залишилося дуже небагато на це обговорення. Я з досвіду тих, хто пройшли його добровільно, особливо з досвіду великих об'єднань, приміром на рівні об'єднаної громади Ходорова, бачу, що процес іде дуже позитивно. Е, в Трускавця велике майбутнє з одною сільською радою, яких ви назвали, чи без неї. Але я добре розумію, що тут буде працювати закон великих чисел. Тобто, чим більше територій вступить добровільно, тим е, легше потім буде доєднати ті території, котрі дійсно Трускавець потребує. Якщо цей процес піде інакше, все перенесеться на центральний рівень, буде залежати від подання Кабінету міністрів України і одного, перепрошую, голосування в Верховній Раді може бути по-різному. І тоді, повірте, не будуть потрібні ані громадські слухання, ані, ані, ані думка конкретних громад і так далі. Тобто це, цим шляхом йшли всі, всі однаково країни, от, і, і ми так само ним підемо. Зараз, я думаю, що впродовж цього року у вас є можливість шістнадцять разів зустрічатися з місцевими громадами всіх прилеглих е- сіл і селищ і розмовляти на цю тему. Бо в якийсь момент нам просто може не стати час впродовж одної ночі.
Справа в тому, що міський голова не ініціює громадських слухань, навіть на вимогу громадян. Ви могли б, обласна рада може взяти на себе цю функцію?
Законодавство України сьогодні каже, що це є компетенція як Трускавецької міської ради, так і конкретних місцевих рад, котрі поруч Трускавця, котрі мають намір, бажають, бачать інакший шлях розвитку.
Але, власне, громада Трускавця, хтось думку її
А дуже дискусійним є питання, що таке громада Трускавця. От коли мені говорять про слово громадськість, я питаю, а хто така ця громадськість? За мене проголосувало три тисячі з половиною представників громадськості і п'ятдесят шість депутатів, обраних від громадськості. За міську голову я не знаю, скільки проголосувало, але він також громадськість. Ваш депутатський корпус також громадськість. Вам просто треба навчитися збиратися разом і на цю тему розмовляти. Елементів взаємодії громадськості і міських рад є достатньо. Я вам бажаю в Трускавці знайти порозуміння середину. Дякую.